За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, остеопороз – це прогресуюче системне захворювання з порушенням мікроархітектоніки кісток, яке надалі призводить до втрати кісткової маси, крихкості кісток і подальших переломів. У нашому організмі за формування кісток відповідають два типи клітин – остеокласти та остеобласти. Остеокласти резорбують кістку, тобто руйнують її, якщо є якісь патологічні зміни. І кожні десять років наша кістка оновлюється, стає новою. При порушенні взаємодії остеокластів і остеобластів виникають зміни. Тобто за рік людина в нормі після двадцяти восьми років може втрачати від нуль цілих дві десятих до нуль цілих п'ять десятих відсотка кісткової маси. При порушенні процесів кісткоутворення, ремоделювання та руйнування кістки остеокластами відбувається втрата більшої кількості кісткової маси. Кістка стає крихкою і можуть виникати раптові переломи, так звані низькоенергетичні. Тобто людину не потрібно штовхати, вона може навіть не впасти сильно, просто випадково оступилася і отримала перелом. Вважається, що золотим стандартом для визначення кісткової маси, мінеральної щільності кістки, є двофотонна абсорбційна рентгенографія. Переважно вона вважається інформативною в області шийки стегнової кістки або проксимального відділу стегнової кістки, а також поперекового відділу хребта. Існує три ступені остеопенії зниження мінеральної щільності кістки. Тобто спочатку є три ступені остеопенії, а згодом виникає такий стан, як остеопороз. Існує ще додатковий метод дослідження. Він є скринінговим методом для визначення мінеральної щільності кістки, це ультразвукова денситометрія. На розвиток остеопорозу впливають такі фактори, як вік. З часом, якщо в нормі після тридцяти років у нас втрачалося від нуль цілих одна десята до нуль цілих п'ять десятих відсотка кісткової маси, то при патології, при остеопенії втрачається від двох до п'яти відсотків кісткової маси. Тому й виникають такі зміни. Окрім віку, має значення і стать. У жінок остеопоротичні процеси переважають, враховуючи поступове зниження кількості естрогенів з часом. Існує сімейний анамнез, коли, якщо хтось із батьків страждав на остеопоротичні переломи, такий процес можливий і в майбутньому. Якщо виник перший перелом, вважається, що у такої людини частіше, ніж у інших, буде виникати подальший каскад інших переломів. Якщо цього пацієнта не спостерігати і не лікувати, сам по собі остеопороз.
На сьогоднішній день для профілактики та лікування остеопорозу препаратами першої лінії вважаються препарати кальцію та вітаміну Д у поєднанні з вітаміном Д три. Для цього у крові визначають іонізований кальцій як вільний кальцій, оскільки кістка є основним депо кальцію. Якщо рівень низький, препарати кальцію призначаються щонайменше у профілактичній дозі тисяча двісті міліграмів на добу. Одночасно з вітаміном Д три у дозі дві тисячі одиниць на добу протягом двох-трьох місяців, якщо це профілактика. Разом із препаратами кальцію необхідно призначати остеотропні мінерали. Для цього дуже добре підходять такі препарати, як Кальцимін Адванс і Кальцимін Сільвер. Кальцимін Сільвер призначається у більш старшому віці, оскільки там вищі дози вітамінів і мінералів. Для того, щоб кальцій і вітамін Д три добре засвоювалися, додатково призначають такі препарати, як бісфосфонати, які сприяють засвоєнню мінералів, кальцію, його проникненню в кістку та фіксації в кістковій тканині. Використовуються чотири основних препарати. Це золедронова кислота, яку можна ем, застосовувати один раз на рік протягом трьох-шести років, а також Е Е, бісфосфонати у таблетках, капсулах, різендронова кислота, алендронова та ібандронова кислота. Алендронову можна застосовувати раз на тиждень, ібандронову раз на місяць. У разі е, неефективності або додатково можуть використовуватися біологічні препарати, препарати біологічної медицини. Це антитіла типу деносумабу, які вводяться підшкірно раз на шість місяців. Якщо, незважаючи на проведену терапію, остеопороз прогресує, то призначення цих препаратів продовжують до десяти років. Також застосовуються при зниженні функції паратиреоїдного гормону, аналоги паратиреоїдного гормону, тиреопаратид двадцять міліграмів на добу, але у нього є певні протипоказання при онкологічних захворюваннях, під час хіміотерапії тощо. Замісну терапію у жінок під час менопаузи та постменопаузи призначають з великою обережністю після визначення змін з боку естрогенних гормонів у крові. Однак вона повинна проводитися під ретельним контролем, оскільки може призводити до тромбозів, емболій і іноді до онкологічних захворювань. Препарат кальцитонін також призначається.
Це гормон паращитовидної залози. Його призначають, коли порушена функція нирок, при хронічній нирковій недостатності, коли пацієнт перебуває на гемодіалізі, або швидкість клубочкової фільтрації нирок знижена менше тридцяти. Тоді використовується такий препарат, як кальцитонін, для засвоєння рівня кальцію. Існує такий препарат, як стронцій орнілат або бівалос. Його призначають у порошках по два грами на добу, розчиняють у склянці води щодня. Протипоказаний при хронічній нирковій недостатності, запобігає остеопорозу хребта. Також існує такий препарат, всім нам відомий, натрій фторид, який використовується у вигляді гелів, таблеток. Він зміцнює зубну емаль, зменшує крихкість зубів. Вважається, що його функція не зовсім зрозуміла. Вважається, що фторид вбудовується у структуру кісток замість кальцію. Ну і є такий препарат тиболон. Це естрогеноподібний препарат. Він схвалений до використання в Європі при перименопаузі та постменопаузі. В Україні його також немає. Тіболон.